Що було найгіршим з того, що ви почули під час розмови? Найгірше, мабуть, під час моєї першої і останньої сімейної відпустки. Випадково почув, як мій батько казав моєму кузену, який був того ж віку, що і я, вісімнадцять років, щойно закінчив школу, що моє життя абсолютно безглузде, тому що мій старший брат вже досяг усіх цілей, яких може досягнути син, тому мені просто немає сенсу. Моя донька розмовляла з іншою дитиною на дитячому майданчику. Вона показувала йому шрам на нозі, який залишився після падіння з велосипеда. Він показав їй шрам на руці і сказав: «Мене порізали ножем і довелося накласти шви. Ось чому я більше не можу бачити свою маму». Йому було, ну може, п'ять років. Один хлопчик розповів мені, що він дуже сумує за своєю померлою мамою, а також, що його тато покинув його, хоча його нові батьки просто чудові. Пізніше я дізнався, що його тато вбив його маму на очах у нього та його брата. Йому було п'ять років, коли він розповів мені це. Я сподіваюся, що він проживе чудове життя і йому не доведеться мати справу зі своїм татом. Я був менеджером на курорті в горах. Це був кінець дев'яностих, ще до того, як у всіх з'явилися мобільні телефони. Молода дівчина попросила скористатися нашим службовим телефоном у неробочий час. Я слухав, як ця бідолашна дівчина розповідала своїй мамі, що її хлопець щойно зізнався, що зраджував їй і що його тест на СНІД дав позитивний результат. Мені було її так шкода. Прогулюючись торговим центром під час навчання в середній школі, почув, як жінка сказала своєму чоловікові: «Те, що ти зробив, гірше за масове вбивство». Я довго над цим думав. Був на весіллі, на якому також була дівчина мого сусіда по кімнаті, без мого сусіда по кімнаті. Вона представила свого нареченого іншого чоловіка, групі людей, не підозрюючи, що я поруч. Що ви зробили? Розмірковував про це деякий час. Він був не найкращим сусідом по кімнаті, але потім я вирішив зателефонувати йому і розповісти про це, перш ніж полетіти додому, тому що я ненавиджу шахраїв. Це така дурниця, як хтось може тонути під водою. Той чувак був рибою під прикриттям. Стояв позаду пари, яка голосно сперечалася. Чоловік кричить: «Про що ти в біса думала? Я думав, ти в небезпеці і тому зателефонував дев'ять один один». На що жінка закричала: «Мені дуже прикро, що я хотіла надіслати тобі щось сексуальне, це більше ніколи не повториться». Ми з другом змушені були стримувати сміх. Не зовсім підслухав, але я намагався спати на дивані свого брата, і його папуга, який зазвичай робив милі речі, як от насвистував тему Сімпсонів, раптом сказав голосом мого брата: «Дурний птах, лайно скрізь». Я одразу піднявся, і ми з папугою зустрілися поглядами. Досі це була наша маленька таємниця. Від зятя друга в суді. Ваша честь, я просто трахав її, тринадцятирічну падчерку. Я не завдавав їй болю. Він сидів у в'язниці дуже-дуже довго. Якби у нього був адвокат, він, ймовірно, пробив би свій череп фейспалмом. Хоча насправді навіть добре, що цей хворий мудак був повним дебілом. Підслухав без контексту в барі. Зміїна кров була нормальною, хіба що вона мала смак людської крові. Я чула, що в нього двадцятивосьмисантиметровий шланг, але від нього завжди тхне сиром. Дві дівчини сидять переді мною на уроці математики в старшій школі.
Жінка вважала себе експериментом, створеним у лабораторії клініки Мейо. Вона сказала, що не має батьків і була першою в своєму роді. Вся розмова була абсолютно дивною. Їй конче потрібна була психологічна допомога. Працював в Uber. Двоє юристів говорили про корумпованість нашої судової системи. Скажи мені, якщо земля крутиться, чому мої вхідні двері завжди дивляться на схід? У коледжі я якось грав у більярд зі своїм сусідом по кімнаті. Ми були в головному вестибюлі, як раптом прийшов інший хлопець з іншого поверху зі своїм приятелем, і вони сіли дивитися, як ми граємо. Він забронював столик, щоб вони могли зіграти наступними. Цей хлопець розповідав своєму приятелю, як поліцейські допитували його через те, що він займався сексом із непритомною п'яною дівчиною в її кімнаті в гуртожитку. Вона прокинулася посеред процесу і почала панікувати. Ми з моїм сусідом по кімнаті поводилися так, ніби не чули його, але продовжували обмінюватися поглядами, коли він і далі розповідав про те, як зґвалтував дівчину. Цей хлопець поводився так, ніби в цьому не було нічого такого, і дівчина роздула проблему з нічого. І взагалі він був справжньою жертвою. Потім цей хлопець спробував з нами заговорити, але ми холоднокровно відмовили йому, закінчили гру та пішли. Через тиждень я відкрив газету і, звичайно ж, його звинуватили у зґвалтуванні. Це було двадцять п'ять років тому. Я так і не дізнався, визнали його винним чи ні, але чувак реально вважав, що не зробив нічого поганого. Деякий час я працював вантажником, і одного разу двоє моїх колег говорили про собачі бої та про те, як вони були раді побачити свого нового собаку в дії. Я ніколи не відчував такої огиди до людей, які стояли прямо переді мною. Не я особисто, але моя мама одного разу сказала мені, що вона випадково почула, як її колишній чоловік і його друзі обговорювали утилізацію мертвого тіла та говорили про те, щоб вибити зуби, щоб запобігти їх ідентифікації в стоматологічних картах. Він був досить аб'юзивним, тому вона ніколи не говорила з ним про це. Здається, це було ще на початку вісімдесятих. Близько двадцяти п'яти років тому я заправлявся неподалік від Вустера і почув, як хлопець кричав у таксофон: «Ні, Дженні, ти зробиш аборт. Ми не можемо дозволити собі мати дитину. Я їжу на Б'юїк Лесейбер». У нього був бостонський акцент, і все це було просто ідеальною трагедією. Я спостерігав, як хтось розриває свій п'ятнадцятирічний шлюб через WhatsApp. Це було сюрреалістично. Я бачив, як надходять повідомлення від хлопця і як він поступово божеволіє. Змінено. Це було багато років тому, коли я був у відпустці в Америці. Я їхав в автобусі і випадково глянув у телефон жінки приблизно тридцяти п'яти років. Я стояв, а вона сиділа спиною до мене, тож не могла мене бачити. Вона просто надрукувала велике повідомлення про те, що, на її думку, їм було б краще більше не бачитися один з одним і що вона збирається його покинути, але при цьому вона не повідомила жодної причини. Вона виглядала дивно невимушеною. Хлопець відповів миттєво, і, здавалося, він був дуже здивованим і засмученим. Він запитував її, чому вона це робить, а вона майже нічого не відповідала. Вона просто писала щось на кшталт: «Ми добре провели час разом, я впевнена, що ти зустрінеш когось хорошого», але насправді не відповідала на жодне його запитання. Хлопець писав щось на кшталт: «Як ти могла кинути мене після п'ятнадцяти років шлюбу?» Був ще один хлопець, чи не Так, якийсь час він постійно повторював ці дві речі, але не міг до неї додзвонитися. Вона просто продовжувала писати: «Мені шкода, що у нас не вийшло, але я все ще люблю тебе», не відповідаючи на його запитання. Я не розумію, чому вона була такою невимушеною і чому вона взагалі не реагувала на повідомлення хлопця. Я не знаю, чому вони робили це через WhatsApp. Весь цей час ця жінка не видала жодного звуку і жодного разу не поворухнулася. Вона здавалася абсолютно беземоційною. Зрештою, мені довелося вийти з автобуса, тому я не знаю, що з ними сталося. Я подумав, що, можливо, наді мною жартують. Це був дуже дивний досвід. Якщо вона покінчить із собою, я буду дуже щаслива. Як я розумію, ця група дівчат говорила про когось, з ким вони ходили до однієї школи. Зі зрозумілих причин використовую для цього свій одноразовий аккаунт. Найчесніший, найтурботливіший і найвідданіший сусід по кімнаті, якого я коли-небудь мав, будучи п'яним, розповів мені історію про те, як його жорстокий батько вбив його маму. Тієї ночі, коли відбулася ця розмова, цей хлопець сидів за нашим обіднім столом і чистив свою мисливську рушницю. Його батька випустили з в'язниці у вівторок. У четвер його застрелили на власному подвір'ї. Сусід по кімнаті з'явився в п'ятницю, просто сказав: «Я був тут весь тиждень», і продовжив жити, як ні в чому не бувало. Чому цей мудак намагається підслухати нашу розмову? Я сидів у своїй машині з опущеним вікном і чекав свою дівчину. Раптом біля мене зупинилася якась пара. Вони сперечалися, і жінка видала щось на кшталт: «Дідько, Джош, я не казала, що ти не можеш засунути мені це в дупу. Просто для початку попередь мене». Він просто пробурмотів щось і пішов у пекарню, поки вона чекала в машині. Вони так і не помітили, що я їх чув. Тож ти не облажався, але Джош, ну просто запитай. Я просто не можу повірити, що вони так розмножуються. Їх справді треба знищити. Жінка в продуктовому магазині. Потім вона продовжує: я просто ненавиджу морських свинок своїх доньок. Одного разу я був змушений шість годин їхати на машині з мамою, тіткою та бабусею. Вони весь час обговорювали своє статеве життя. Змінено. Мені тоді було дванадцять років. Пишіть в коментарях, що ви думаєте з приводу почутого. Дякую за перегляд, до зустрічі в наступних відео.